Всім привіт! Вирішив разнообразити своє відео. У мене дружина любить кухню, любить приготувати всякі вкусності. І сьогодні ми будемо робити тушонку із куриного м'яса. І я буду вам показувати, як ми будемо її приготовлювати. Купили 3,5 кг стегна, кіло 100 філейки. І зараз відділяємо стегно від кісточки і лишнього жиру, яке знаходиться в стегні. Все м'ясо гарно миємо під водою проточною. Після того, як гарно помили м'ясо, приготувавши стегно і філейку, ріжемо її на певні кусочки. Поки ми працюємо з м'ясом, простерилізували кришки з банками. Стегна ріжемо пополам і філейку ріжемо на крупні кусочки. Беремо півлітрові банки, на низ кладемо лавровий листочок, два штучки маленьких, потім горошек, перець по 7-8 штучок і чайну ложечку солі на низ кладемо без горки. Сіль кам'яна, звичайна, не йодірована. Всередину банки кладемо філейку 3-4 штучки. Потім кладемо стегно і доверху не докладаємо сантиметрів 2 до ободка баночки. І так наповняємо всі баночки, які у нас є.
Раз. Перчик. Так. Ложка соли.
Так, 444 грамма мяса в банку пошло. 450 грамм, грубо говоря, запиши. Блин, не знаю, может, потом еще придется. Так, ладно. Посмотрим. Сейчас мы все понаполняем. Посмотрим.
Так, это маленькая баночка, значит, сюда мы меньше. Вот так будем. Да. Стой, мы ж не положили. Раз. Джик. Раз. Теперь мы вот так ложим. Да, одну баночку неплохо бы еще где-то раздобыть. Тут как раз на одну баночку. Вот где ее взять? Наверное, возьму пол-литровую с крышкой. Ну, та, которая закатывается.
Наповнили всі банки м'ясом, получилось 10 банок із 3,5 кг і плюс кіло 100 філейки. Получилось 10 півлітрових банок м'яса.
Раз. Поплотнее. А потом еще ключиком поджать.
Кожну банку спочатку вручну закручуємо кришкою з закруткою, потім зверху кладемо полотенце, беремо приспособу для того, щоб закрутити і відкрутити кришки, і не сильно, но плотно закручуємо кришку до банки.
И так все баночки. Я буду психовать потом.
І так, таким способом закручуємо всі банки, які у нас є, винтовими кришками.
Не сильно Вот эту.
Крышку, потому что, видишь, она гнется. Чуть-чуть поджал и все. Сильно не гни.
Простерилізувавши дві звичайні кришки, закатуємо дві півлітрових банки звичайними кришками і закаточним ключом.
Так, значит, и ставим баночки.
На дно кастрюлі, в якій будуть стоять банки, кладемо полотенця. Ставимо банки в кастрюлю, заливаємо їх водою по плечики і ставимо на плиту газову.
Все. Заливаем их.
Коли вода в кастрюлях закипіла, прикручуємо вогонь і ставимо варитися тушонку на 3,5-4 часа на маленькому вогні.
Прикручиваем огонь. Все. И накрываем крышечкой. Все. И так все. Как закипает, накручиваем огонь, закрываем.
Пройшла одна година після того, як закипіли всі кастрюлі. Ця кастрюля кипить на маленькому вогні, тліє. Ця теж тліє. Ця кастрюля мінус одна банка. Одна банка кришка Кришку вирвала.
Потому что ты добавил огня.
Я додав вогню чуть-чуть, і воно, скажімо так, почало бурлити. І одну кришку вирвало, яка закручувалася звичайною закруткою, звичайним ключом.
Ключом.
От одну банку відставили, вона остине, і знову її поставимо на кипіння. Якщо вода в каструлі вкипає, потрібно додати кипяток в каструлю, щоб була вода по плечки. Через практично 2 години вистрілила ще одна банка, яка була закрита, закатана звичайною кришкою. Всі інші банки бурлять. На жаль, зараз будемо перероблювати ці дві банки. Пройшло 2,5 години. Все бурлить.
Крышки на месте.
Тобто, бачите, кришки з закрутками держаться краще, ніж закручені ключом. Для звичайних кришок приміняються накладки з зажимом, які ставляться в таких випадках, щоб кришку не зривало. Переклали з двох півлітрових банок в одну 900-грамову баночку. Зараз звариться тушонка і поставимо в цю кастрюлю. Це з двох банок, кришки яких вистрілили. Зняли, пройшло 3,5 години. Зняли кастрюлі з плити, відставили їх на стіл, і вони потрібно, щоб самостійно охолонули в воді, в тій, які варились. Получилась ось така тушонка із курятини. В холодному місці чи погрібі така тушонка зберігається до 2 років. Такий же спосіб приготування тушонки із свинини. Тільки час приготування потрібно збільшити на 1,5 години. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі на каналі.
Зеленый собака. Ай, красивый, ай, красивый. Ай, красивый. Красивый, красивый, моя песа. Моя песа.